ЕНТОНІ БЛІНКЕН – американець. Він нічого нікому не зобов'язаний. Те, що Захід нам допомагає зброєю, це велике диво. Бо не існувало ні жодних домовленостей, ні договорів. Це зараз ми підписуємо договори про безпекові зобов'язання. А в двадцять другому році, якщо б нам не поставили ні зброю, ні техніку, ні фінансову допомогу нам не надали, повірте, ні, ми би зараз з вами не розмовляли ні в ефірі, ні тим паче не обговорювали там якісь окремі справи. Тому а, припиніть шукати а, в наших західних партнерах м, проблему. Вони ведуть так, як відповідно до їх інтересів, їх країн. Так було всю людську історію, повторюю, всю людську історію. Мало того, хто знає дуже добре історію України, коли народилась молода українська держава в сімнадцятому-вісімнадцятому роках, пригадати, як на Паризькій мирній конференції а, розглядали український фактор. Ну, тоді просто українські землі поділили, віддали частину земель Польщі, частину Чехословаччини, частину Румунії, а іншу визнали як радянську Україну. Ну, така зараз е, Захід максимально підтримав Україну. З, без допомоги Євросоюзу і США фро, лінія фронту була б давно, вибачте, біля Хмельницької області. І це, ну, це розуміють всі військові е, спеціалісти-аналітики. Тому перед тим, як е, звинувачувати людину, яка має право на те, щоб після важкого робочого дня розважитися, бо це його хобі в неробочий час, то знайте, що ніхто в цьому світі нікому не зобов'язаний.